Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Ми сьогодні подивимось Київ, область на грудень. Багато новин, багато якихось пересторог, якихось підводних каменів. Ніхто не розуміє, що буде далі, але ми бачимо, що подарунки долі будуть, будуть. Київ, грудень. Карти летять. Київ в грудні. Дивіться, постійно на важкому виборі. Ми щось просимо, нам обіцяють, але не дають. Тобто кажуть так, але не надають. Це може бути зброя і допомога. Як у нас завжди. На папері написано, що воно буде видано, а по факту його нема. Дуже активний диявол. Ворог активний, але він через когось передає інформацію. Через чоловіка. Це Європа. Ідуть якісь перемовини тіньові. Ми їх подивимось окремо, коли вже грудень прийде, коли вже будемо бачити цю тенденцію, тому що зараз їх ще нема такі, такого масштабу, як показало. Київ, грудень. Київ, грудні. Дивіться, може бути якийсь період затишшя, тому що ці будуть розмови, обмін інформацією. Це не пряма комунікація, це, знову ж таки, через когось. Дуже мало допомоги, показують мізер допомоги. Люди будуть вимагати якихось відповідей. Дуже палає передмістя, багато збивають, багато атак. Але воно йде загострення тоді, коли ворог розуміє, що ми не підемо на якусь його пропозицію. І, до речі, при владі, при владі якусь людину звинуватять у зговорі з ворогом, у зраді якійсь. І ще одна людина буде, яка здавала П П О, але це військова якась висока посада може бути. І обстріли є. Знаєте, я бачу тут не те, що зраду. Нас просто залишить сам на сам з цією проблемою.
Владу залишать. На фронті ми будемо намагатись штурмувати. Тут кажуть, що Київ через Київ показує дуже часто всю країну, і ми можемо дивитись. Є можливість на фронті рухатись. Незначна вона, але вона є. На цьому буде акцент. Шкода, що, знаєте, євроспільнота ні. Тут показала жінку при владі, яка відмовить. Шкода, що все, що обіцяли, і так голосно, да? Пам'ятаєте? А чому нам відмовляють у всьому? От просто різко відвернулись. Чому нам відмовляють у всьому? Бо є якийсь документ, є якийсь договір, вже написаний. Просто підпиши. Змушують, знаєте, обманули, змушують. Ресурси наші хочуть, енергетику ядерну наші хочуть. Таке відчуття, що вже, вже поділено зони впливу, де Європа, де Америка. Розумієте? Вже поділено, що кому. Таке відчуття, що всі навколо між собою вже домовились про щось, тільки ми не згодні. Це не про Росію, це про наших союзників. А чому так? А вважають, що нам багато чого дали, і ми або неефективно, або не використали вчасно. Що нам багато дали, що треба вже віддавати. Ми ж не знаємо всіх моментів, про що домовлялись, як повертати. А ми щось не віддали. Не Росії, нашим, тим, хто нам допомагав. Ми щось не віддали. Ми щось не зробили. Нам постійно треба небо закривати. Ще питання є в тому, що небо закрите. Тобто П П О, з цим питання. І вже як не хочуть, скажу таку жорстоку річ, не хочуть в цю гру грати. Для них це гра буде. Грудень буде такий, що буде здаватись на початку, що нас, нас все погано, це через Київ показує. А потім і прильоти, і прильоти. Передмістя дуже гучно, маленькі будинки гучно, мало допомоги, багато смертей на фронті. Тиснуть. Такий психологічний тиск. Ми поки що тримаємось, мовчить влада, мовчить.
Як можна під таким тиском приймати якісь рішення? Тобто зараз не будемо про це, добре. Потім ще подивимось оцей зговір окремо вже в грудні. Тому що зараз буде багато сказано, вам зарано, зарано ще. Ви не зрозумієте чому. Ну, ще ви не бачите цього. Вам треба пізніше про це сказати, коли е, скажу і будуть ці події розвернуться швидко, щоб ви зрозуміли, до чого це. Київ в грудні. Дронів багато. А от є проблема з захистом і є загроза для об'єкта на воді. Це може бути водосховище, водосховище, поруч прильоти, дрони. Багато на воді буде вибухів біля води, багато йде з води. Київ в грудні. Знову кажуть, нас обдурять. Нас в чомусь обдурять. Тут навіть мені чомусь показало навчання військових. Оце біда. Навіть якщо в цьому дурять, то як далі? Біла церква в грудні. У вас загостриться по дронах і у вас загостриться по інфраструктурі. Тут загроза є. Така дуже важка може бути ситуація. Будьте дуже обережні, уважні. Бровари в грудні. В районі гучно. Багато збивати будете. Багато вогню, але багато зіб'єте. Бориспіль в грудні. Щось зможете вдало захистити, але дивіться, можуть бути жертви. Тут прям показала, може бути щось масоване. Ми потижнево ще будемо дивитися, але щоб ви просто знали, що є небезпека, загроза саме в цьому місці, в місяці саме таких, от прям прильот і багато жертв.